Всім привіт, друзі! З вами я, Morkva, і сьогодні будемо грати Clean a BrainRot. Будемо сьогодні мити BrainRot. І нам треба для цього купляти якісь яйця, я не знаю навіщо. Але добре. Так. Please egg. А чого це не завжди please? Будь ласка, яйце. <laughs> Не знаю. О, то.
Liri lila rila.
Відкрити. Лілі-ларіла. І бачите, він грязний, і нам буде м, давати гроші. Я вже знаю це. Все, і дивіться, і нам треба буде його мити. У нас тут є губка, йому його так можна мити. Ось так. О, дивіться. сімдесят чотири відсотки. Хочу вже сто відсотків. А, от що там застрягло. І все? Ні, дев'яносто вісім. Це саме останнє, походу. Да, це було саме останнє. Від вас я нічого не хочу. Хочу від вас тільки все безплатне. Хочу чіклетейра під чіклетейра. Та які, блін, гроші. П'ять тисяч. П'ять тисяч доларів. Я від вас не хочу. Так. А що в нього можна купити? А, тепер зрозуміло. Блін, чого я не купив? А, так мені і так на нього би не хватило. За двадцять п'ять мільйонів можна купити таку пушку. М, блін. Блін, блін, блін. Так. Ну, а чого я не можу ходити? То диви. Алло! О, все. Тепер вже можу. Так, вам хочу показати, що в мене тепер замість губки, знаєте що? Та-дамс! І тепер я можу чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну, мені зараз треба за яйцями. Валим, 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 валим. Так, блін, там було таке круте, я його не купив. Іхі-хі. Так. Одне пішло. Друге пішло. Третє діамантове. Четверте золоте. П'яте синє. <laughs> Там все правильно йде. Ура! Юпі! Капі, капі, капі. Так. У мене ще одна тисяча. Также.
Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Вот ліларішка. Так. Тут. Думаю, ці всі яйця мені точно заберуть місце. Так. О, тепер золото. Ой, не золотий, а діамантовий сюди. І є великий плюс, що тепер в мене залишаються на рука... в руках саме ці штуки, які я і поставив. Тобто я не хочу тримати. Ну, я хочу тримати, як тільки поставлю, то от, дивіться. А, так я. Ну, ви ж бачили, я ось це яйце поставив. І в мене ось це залишилось в руках. Зараз немає. Зараз немає. Е, та бо я поставив саме останнє. Так.
Trulimero Trulichina.
Відкриваю. Трумел трульчина. Так. No way. І ми. Так. Тац. Та-та-та-та-та-та-та-тац. Отак дивіться. А, чого я про це не знав? Що там мені про це написало?
Burrito Bandito.
Бурріто бандіто. Дивіться, це дуже крута пушка. Хочу сказати. Угу. Тадеш. Хапі, хапі, хапі.
Burrito Bandito.
О, мені хоче ще одну віддати. Дякую. Потім ми теж якусь дам. Але що найцікавіше, він мені дав саме помитого brainrot. Помитого, так же зараз помию brainrot. Помию його. Ось так. Тидиш, тидиш. Отримай brainrot, помию його і цьому чельпіку віддам. Ну треба це швидко робити. Так, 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 так. Бейбі, бейбі, вейс. Вейс, таке.
Trippi Troppi.
Тріпі, тропі, тропа, тріпа, тут, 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 це курта, алелу, та. А чо? Помните, при тому було звичайно, але тут діамантове.
Trippi Troppi.
Ладно, я... Це, коротше, статуя котів. Зрозуміло, який кіт вмер.
Trippi Troppi.
Як його звати?
І яка там буде? І жовта тут. Угу.
Trippi troppi.
А тут яка? Тут теж жовта. І сама остання. Яка тут?
Boneca Ambalabu.
А, так це вже не котів, це вже колес, які випали з машини і вмерли. Там на них машина приїхала. Да. Ні. Так. Дивіться. Ну той чельбік, він крутий. А зараз буде поганим. Тримай, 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 тримай. І дивіться, бачите, криша така красива з води, а я її очищу. Ну що ж, з води, так же буде побільше води. І ще на тебе, продавце. Хі-хі. Так. Ми поки що біжимо, біжимо. Ні. Ні. А точно ж. Так, три, три, п'ять. Сорок, сорок, сорок. Угу. Танц, тан, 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 танц. Тільки де його базу міг знайти. Все. Бомбардіно крокодило! П'ять тисяч за, за секунду. А, так це він і є. Луч. Да, луч. Технологія. Технологія, технологія. Ти хочеш від мене його? То й дякую. На моя Фіріта. Бараріта долфіріта. Епріто какашіто. Педоні мекіоні, кікітіні пеперіні, кукулеба мене вене, кіні бендені. One, ну, zero. Так, відкриваємо.
Trippi troppi.
О, статуя коті, кота, статуя кота, статуя кота. І помаранчева статуя кота. Перший раз її бачу. Перший раз. Е, а чого вона змінили на діаманту? Може... О, а давайте її вкрадемо. Тут статую може ще буде. Компетенція. І хрінька. Так. І біжим, біжим. Трипи, тропи, тропа, трипа. Вже три діамантових статуї. Хочу нубські статуї.
Угу. Зрозуміло все з вами. Ноль спіна. А знаєте, що мені говорить? Подивіться сюди. Ох, ох, ох. О, подарунки. І. День. Давай. Ура, я получив бараріта. А мене дуже сильно цікавить, а він чистий? Ха-ха-ха-ха-ха. Найгіршого brainrot зараз візьму. Ну, по суті, в мене найгірший це Рілі... Це Ріліла Ріланкс. Тудуц. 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 Сорок. Сорок. Ні, вона точно перед тим давала двадцять. Я сюди. Блаженство їх у школі, папа, бра. А, ну да. Давала сорок. І. Так. Угу. Добре. Ідем. Е, зачекайте, я йому відпишу. Я йому нічого не можу відписати. Зараз йому відпишу. Е. А, капсулу. Так, я йому відписав thank you. Туц, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-туц. Капіпаріту, коктейль. Так, я йому відписав thank you, а він мені що скаже? Хм? А, я йому ще дещо забувся відписати. Зараз йому відпишу. Ма... Т т т т т Чу-чу-чу-чу. Very much. Не мари... Не very much, а very much. Вот, very much. Ну, він і так вже кудись пішов. То можна було навіть не писати, але відписав хоча б. От сюди подивиться і от. А, так він ще й український. Ох, я який Ну, хоча чого я дурак? У, це хто такий? Я йому відпишу oh my god. Так. Т...
К, С, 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 К. Т, Ц, Т, Ц, Т, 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 Ц, Т, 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 Ц. Так, чекаємо на крутий. Лакі блок. Тільки сказав на крутий, купив поганий. Ах, ах, ах. Б, Б, Б. Так. Вийде вже мені нарешті. А хоча знаєте що? Я йому віддам предмет Вульчина, та він мені дав таких крутих brainrotів, що я просто з них офігіл. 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 Хто це такий? А, це Плубаріні Автобусіні. Зрозуміло. Так. Цього я візьму і дам от сюди. І. І. Е. А може треба ось так зробити? О, да. Був правий я. Six, seven. Е. А. Тут, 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 тут. Так, ні. З цих трьох я дам зараз йому. П'ятерочка. Четверочка. Семерочка. Так, і що він мені за це скаже? Або дасть. Е. Мене не забрало? Не може бути. Не може бути. Не може кікіка. Кікіка. О, дивіться, я не замітив зараз дача Galaxy. Ну-ка, я, я його зараз хочу додати. От він. Я двох добавлю собі. <laughs> Так, Матекс X. Матекс добавився. Ось стой. А стой. Лаунч.
Так. Маю переключити тут на українську. Так. І дивитись. Ла. Дивіться, просто йому відпишу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О! О. Опа. Ча. Ча там просто не кінечність. О. А. А. Опача. Шопичика. Хі-хі. Тирка. Тир. А? Так. Закривайся ти. Все. Є. Е, зачекайте, мені треба зараз дещо зробити. І для цього я зайшов на таку мапу, де там тобі треба присісти. Ля... Ну, ось так. Присісти. Що це? Лягнути. Літати якось. Не знаю як. І стояти ось так на руках. Це зрозуміло вам всім там? От, пише навіть на англійське. Показує картинки. От навіть буквами означено, що мені треба натискати. Так. Наприклад, що це таке з? Ну, з? Дивіться. Це сісти. Що це таке? Е, ні, що це таке? С. Ну, не С, а Ек. Ек це ось так літати. Ек! Ек! Так, а X це Dance, dance. Я кайфую.
А що це з моїми ногами? Квіточка з мої, мої, мої. Так, треба вставати. Пішли, пішли. Я не хочу. Буду спати у школі. <laughs> Дивіться. Валі, валі, валю, валю. Валю. Ладно, встану. Тут, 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 тут. Так. Ні, а що це? Блін, я вже туди хочу піти. Е. Фішколс. О, дивіться, я можу сюди залізти. Прикольно. Він стояв на місці? Е. Він же там просто стояв на місці. Так. О, сова з дев'яноста дев'яти ночей. У лісі. Якщо хочете, щоб я зіграв якусь ігру, пишіть у коментарі. А я поки що буду тут стояти та чекати, поки ви мені там відпишете. То, то, то. Так. А мені вже треба тут ходити, займатись. Ой. Забувся, в мене є конкурс, а не так маю ходити. А ось так. Дивіться, маю ось так падати. Хочете, я впаду до кінця? Ні, ладно, я не хочу падати. Хочу літати. Чан, чан, ш... Ей, я упав, що тебе пе? Так. Кон... О, я б дуже хотів би хоч це контрол-вел. Як вело, блін. сорок п'ять робукса. Ну, щось робиш. І ще. Є. Так. Get ready. Будь ласка, я, я, я. Я торкаюсь сюди. Я торкаюсь тут. Сурвіве. А хто? Тут ще ж нікого нема. А хто це? А хто це? Хто це? Хто там? А, от тепер бачу.
Так, але дивіться, я зайшов на якусь іншу мапу і знаєте, де я таке взяв? Ось тут. Ну, я не зайшов, я граю на тій самій карті, але дивіться, тут все помінялось. Може, я зайшов на удачу, яка тільки діє одну секунду і все? І все тут так змінюється. М? Може? Або зараз є удача. Ну точно ні, та дивіться. І тут все помінялось. Ну, я не знаю. Хм. Не знаю, що саме так. Ну, саме так. І є. Стоп. А я зараз виграю чи програю? І. Yes, наша команда виграє. Так, т-т-т-т-т-т-т. Дивіться, все я можу робити. Тут стец, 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 стец. А? Де мої окуляри? Де, де я? Де я? Я що, під землею застряг? Де мої ноги, руки? Валим. О! О! Окуляри бачу. Волосся бачу. О, да, це буде важко. Скакай! Та скакни. Ух, я дурачка. Я, я. Так. Дивіться, там скінник мого друга Давіда. О, да, зараз я. Приготу... Приготуватись і. Ну да, і я знаю, що це важко! Є! Є! Є, я це зробив! Yes! Хух, це було важко. Це було насправді важко. Насправді. Я вам не брешу. Це було реально важко. Це було настільки важко. А цій команді треба було просто стояти і все. Їм повезло. Їм просто стояти і все. Нам аж дуже важке. Ну я це один видумав і. Ой, точніше не видумав, а виграв. А ці дві дівчонки. Goodbye, you басейн. Так.
Блін. Ось той хлопчик виграв. І всім давайте пока. І ставте лайк та підписуйтесь на канал.